На світанку пролунав вибух у Кривому Розі. Ворог завдав ракетного удару по місту. Попередньо постраждала одна людина, чоловіку надали допомогу. Побито житло місцевих – це 20 приватних будинків та пошкоджено лінію електропередач. Вночі російська армія атакувала безпілотниками Синельниківський район, поцілила по приватному підприємству. Там сталася пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. На щастя, минулося без загиблих та поранених. Ще один удар по району відбувся вранці. Пошкоджена лінія електропередач і інша цивільна інфраструктура.
Сьогодні моє вторий день народження. 70 років було мені 16 серпня. А сьогодні, якщо вийшов би на город, там я остався би. Слава Богу, що внук спав у хаті, там всередині хати спав, вікно вибило, дитина жива стала. Внукові 4 роки все. І бабушка з ним була рядом. Проти кого він воює? Проти бабушок, дідушок і дітей воює.